Йдіть нахер з двору! Мені вашої циганської провізії не треба.
То я, Моха, відчиняй.
Хто?
Моха.
Пін-код.
Який пін-код?
Ай, пожди. А, пароль!
Жаб'яча кишка.
Тобі скільки раз сказати? Не жаб'я. Свиняча.
Ну, забув.
Пожди, зараз собаці дам.
Давай заходь. Тільки ноги віником обтраси, бо занесеш мені в хату снігу, понаставляєш плям.
А ти чого не втрусиш?
То твоя хата чи моя?
Твоя.
Ще є питання?
Понятно.
Все готово. Зараз піду перевдягнуся.
Не біжіть.
А що? Що? Хто? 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 Оп! Гадай, що таке?
Шо?
А?
Майо.
Тримай! Обережно дивись, обережно тримай!
Порог, порог, дивись, не впади.
Тримай, тримай. Дивлюсь, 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 дивлюсь. Ну, дивись! Обережно, обережно. О! Опа! Тихо! Та не гупай, бо зараз гупну. Гупає. Тихенько моя, маленька моя. Тихо, тихо. Отак.
О май.
Чуєш? Понюхай, понюхай. А, пахне. Ой, пахне.
Бля, воно смердить. Так, тільки.
Я тобі зараз дам смердить.
А що, воно пахне чи що?
Коли тобі пити, то вона смердить. Коли береш додому літр два, то вона тобі пахне.
Ну, це інша справа просто.
Іди сюди. Ти мені на брагу не тийво, бо то брага вона відчуває. Добре, буде, якщо що, то будеш пити її сам.
Ну добре, я не знав. Ну.
Ну, то будеш знати. Добре?
Угу.
Пошли.
Красавчик, правда?
Ні уроку.
Ну.
А скільки гонка буде йти?
Ну десь 2-4 години, десь так.
А скільки получиться?
Ну. З одної балії десь виходить з половини 3 літри. Ну ти порахуй. Що ти розкрив рот, як шпак сраку? Наливай давай! Ходи!
З якого боку воно?
Моха, я не знаю. Холодильник пустий. Нема. Чуєш, ну тихіше.
Щось ми виберемо там собі.
Нема що на стіл класти. Ти пам'ятаєш, коли була останній раз робота?
Ну, я рахував нещодавно. Місяці два назад.
Ого.
Угу.
А я так і знав, що оце воно буде, знаєш. Це воно дуже таке. Я не знаю, Моха, то капець. І що робити?
Зараз щось думаю.
Що думаєш? Ну от я нагоню горілки, і що ми зараз будемо пити її чи що?
Ні, зараз нагоним Семчика, підемо виміняємо. Кому Зеникова горілка не треба тут на селі? Всі ж знають, що в Зенику саму кращу знає, як її робити.
Ну це так, але ж. Але ж то воно. Ай, що тут казати, в складні часи живемо, що. Давай.
Викрутимося. Давай, братан. Щось Тося не дзвонить, блін. Давно вже.
Я десь маю подзвонити, подожди.
Він мені казав, що це поповнить рахунок і набирати.
Подожди, а в мене без звуку стоїть, чуєш? А воно дзвонить!
Ану, ану.
Тихо, тихо! О! Слухай.
Зараз підіграю, ану не бери, не бери!
Слухай, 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 тихо, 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 тихо.
Не бери, підберу зараз.
Ану. Все, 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 виключай, виключай, тихо, тихо, тихо.
Ану.
Алло? Алло є?
Не кажи, що я на гітарі.
Тихо, тихо, щось шипить, пожди. Пронто! Пронто! О, алло! Ха, здорово, малий! Здорово, що там ти? Де ти є? Кай в Тернополі у баби.
Привіт передавай.
Чуєш, тобі тут Моха привіт передає? О, передав.
Точно?
Кажу, а, ну, що робимо? Ну то я не можу казати по телефону. Ну. Бичкам горілку. О, все, давай, ага, все, пока.
Зеник, ти походу.
Ти мовчи, мовчи, я чуть не спалився. Я кажу, чуть не спалився, і все.
По-моєму, трохи. Як скажеш.
Давай.
Зеник, special for you.
Сука.
Що з тобою?
Ото знаєш, як чухається десь отут, о, диви, о, знайшов, о, от чухається.
А, в мене таке було.
Поняв?
Да, знаю.
<coughs> Чухається ось до, треба тут.
Да.
<coughs> О! О! Оце мені не треба було тебе слухати, щоб бороду відрощувати.
В смысле?
В коромислі. Це хто казав, що треба бороду відростити? Типа імідж змінимо там, закази полетять. Чуєш? Приглуши. Може, давай імідж змінимо собі, а?
Імідж, що це таке імідж?
Ну, типа стиль там новий, типа щось внесемо в себе, я не знаю, там, знаєш, є там вуха проколоті, там, поняв, там, пірсінг.
Ні, ну це чересчур.
Ні-ні-ні, дивись, дивись, що я прочитав. Дивись. Більше жінкам подобаються брутальні чоловіки. Брутальності чоловікам додає борода та довгі вуса. Слухай, давай! Давай так, давай беремо, значить, викидаємо всі свої бритви і відрощуємо бороду.
Ну можна попробувати?
Там вуса, бороду, щось, ну щось, щоб було, бляха-муха, ти прикинь, це ж...
Прикинь, як тьолки на нас будуть дивитися. А? А закази як полетять туди.
Та капець.
Будемо там зажигати там. Ух! А? Диви, яка картинка, диви, який бородатий.
Видно, що мужчина солідний.
Диви, який круасан жере, диви. <laughs> Самоваром. Клас, я теж так хочу, я теж хочу собі такого круасана жерти, тако з бородою, щоб воно тако, знаєш, обсипалось на бороду і так. І той чай так хоп, і так, і то тепло тобі, знаєш, так парує. Клас. Так, тільки треба Тосі сказати, щоб теж там.
Ну.
Дивись, я запам'ятав, ми робимо чи ні?
І все, договорились.
Я кажи, клянусь, що відрощуємо, давай.
Клянусь.
От так. Ну я теж клянусь. Треба, щоб Тося теж поклявся. Але він що там? Клас. Ми будемо бородаті. Сила бородачів, а? Правда? Звучить. А давай. Все, хватить, не бренькай, по голові вже бумкає. Бум-бум-бум-бум-бум, як трактор. Бородаті.
Це я казав?
А ні, ти мені маєш цей во, тут, а граєш, то грай, добре? Тоже мені совєтчик, чуєш?
Ну так.
Угу. Останнє, останнє добігає, пожди, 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 зараз накапає, блядь, воно вже.
Ех, бляха, трохи.
Ого. Трохи вже пішло. Ну нічого, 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 нічого. Пожди, пожди, зараз поставлю другу. Все. Дивись. Зараз, коротше, зливаємо одно.
Угу.
Тільки не лишнього не наляй. Ох, воно пахне. Пожди, долью, це первак. Там трохи його було, я його... То нащо нам спірт, та? Зливай, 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 зливай. Так. Все. Так. Значить, зараз ти береш і несеш. Бери. Все, давай, виходь, виходь, виходь. Виходь. Давай, обережно, обережно, обережно. Під ноги дивись тільки. Дивись. Бо слизько. Тихо. От так. Не поняв.
Я ж тебе просив. Дивись під ноги, то ж слизько.
Та я дивився, тут кіт твій перебігав під ноги тут. Ти що, образився?
Йди нахер.
Та Зеник, так що ти ображаєшся? Ну буває.
Я не ображаюсь, що там ображати вже? Вже розлито. Просто розумієш, зараз 6 січня. Завтра вже Різдво, зараз в 12 там типа хмари розходяться і треба бажання загадати. А з чим загадаєш, скажи мені. Ну, в мене є там, типа, там пляшка пива, але що то.
Так вона вже все. Нема.
Ну. І що робити?
Слухай, не знаю, ну може давай поколядуємо попробуємо.
Колядувати?
Ну.
То ти ще думаєш, що завтра ти в своєму віці підеш колядувати чи що?
Слухай, ну це ж коляда, це ж нормально.
А навіть якщо нормально, то. А сьогодні що робити? Спати лягти чи що?
Слухай, ти не панікуй, в мене є одна ідея. Тільки будь тут.
Не панікуй.
А диви, що в мене є. Пам'ятаєш, ми в Тернополі виступали, я на чорний день залишив. Ось він і настав.
Ну вип'ємо і що? І що?
А що нам ще робити?
Я не знаю, що там. Давай загадаємо бажання, підемо.
Ну підемо вже, попробуємо, що нам ще остається зараз.
Знаєш що? Піду хоч картоплі в погрібі наберу, бо.
Давай, давай.
Ні, чоловіче.
Я тут побуду.
Ні, чоловіче, ніхера.
Що таке?
Розіляв горілку. Хто? Моха розіляв. Моха зараз йде і набирає картоплю в погріб. Погріб знаєш де? Знаєш. Бігом.
Ясно.
Чого ж мені, чуєш?
Ех, бля.
Чуєш, а кажуть, що оця червона картопля, то типа вона краще, ніж оця біла.
А ти що, відрізниш її, блін, як пожарить?
Ні, то якщо пожарить, то це одне, але типа, що росте, кажуть. Я там знаю, що. Я там кинув собі, поняв, те, щоб воно жарилось, ну, типа.
Це. Що за таке?
Тільки картопля охолола, чуєш? Скільки то зараз? Пожди. В смислі?
Та що?
Без 10, бляха-муха! Давай відкроємо шампанське, пожди!
10 хвилин.
Сядь! Сідай!
Да, я з білою п'ю обично. Це моя, я знаю.
Тільки тихо, я тебе прошу, тільки тихо. Скільки там, бляха-муха, зараз ми не встигнемо. Чужо кажу, ми не встигнемо.
Та щас давай, не панікуй.
А що не панікуй? Кажу, не встигнем, то і все.
Тільки не розлий.
Та тихо, тихо.
Ох, йо, та від мене подалі.
Тихо, тернопільське шампанське! Пожди.
О, де. Досвід.
Тихо, тихо, тихо. Диви, вона відкривається. А це брак.
Та які прак Тернополі давали як. Та покрути тут дротину, блін, там же ж.
Це що таке?
Отак, отак, отак. Давай. Ти що ти, господи. Все.
Може, газиками? Попустить, блядь. І!
А ну, а ну!
Давай!
О, давай, біла. Йо, диви, в око.
Оп, блядь! А, тихо!
А!
В око?
Пече!
Тихо, тихо, тихо! Ой, блядь! Не туда, не туда!
Ой, бо.
Пожди, пожди, пожди. Сіла піна.
Сіла вже там, наче її хтось на
Все! Бігом!
Давай.
На двір виходить! Став гітару! Блядь, базара буде. Пожди, пожди, куртку одягну, пожди. Блядь. Не замикається. Де? Ай, ну нахер.
Та Бог з нею вже, ну.
Ну. Обмікай! Ходи! Я тебе колись зарубаю. Будеш ти мене кричати в супі. Алло, Зеник Entertainment слухає. Звідки? З Хмельницького? Так, ми готові їхати. Так, так. Через скільки? Добре, так, ага. Ага, зрозумів. А, пісень, ну, багато у нас пісень, штук 5. О. А, що?
Повторіть ще раз, погано чути. Райдер? Зараз пождіть секунду. Моха! Моха! Алло. У нас є, звичайно, райдер, ми ж відомі люди, але ви нагадайте, будь ласка, бо багато чого є, я не можу згадати, що то є таке. А, умови! Так, є умови. Проїзд на маршрутці туди і назад. Угу. Поїсти. Два рази. І ще що? Ну давайте потім ще поговоримо потім. Я вам скажу, що. Ну я потім вам ще нагадаю вам, ага. Так. Добре. Гонорар, а скільки у вас є? Ага, а давайте я вам пізніше, 10 хвилин я вам напишу, я подзвоню і скажу, я інтерв'ю даю, ага. Зайнятий, так, все, да, пі-пі-пі-пі-пі, все, до побачення, пі-пі, угу, все, ага, так. Ого. Так, пожди, моха, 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 так, де є? Давай, давай, давай. Ну, о. Бери, бери трубку, давай, давай. Алло! Чуєш? Що це ж ми? Нас пригласили в Хмельницький виступати. В Хмельницький. Так. Я там знаю, сказали, якесь відео бачили там в інтернеті. Що ти викинув? Вчора знімав? Скільки переглядів? А ну кидай мені, скинь мені ММС-ку, бігом. Бистро! Давай жду, чекай. Бігом давай, чекай, давай, давай, давай. О. Давайте вип'ємо за ту дату, коли мама дала тату. Давайте вип'ємо за те знов, щоб не пропала та любов.
Їдемо в Хмельницький.
Давайте вип'ємо За ту дату, коли мама дала тату, давайте вип'єм за те знов, щоб не пропала та любов. Ти не залазь з мене, то чоловіча гордість, не хочеш, то не треба, рішення я не зміню. Але завжди не так все, про це є наша повість, про то, як мужики приносять щастя у сім'ю. Давайте вип'єм за ту дату.